Всіх вітаю! У нас новий автомобіль Renault Megane три дві тисячі десятого року. один і шість бензин, звичайний, K чотири M. Коротенький огляд стану. Автомобіль тільки приїхав, вже розмитнений, сертифікований. По автомобілю, що фарбовано? Дві задні арки, одна арка і інша арка. І косметично перепил задньої двері. Все, все решта по автомобілю в оригіналі. Більше підкрасів немає. Ця арка також фарбована і шпаклівкою. Надаємо реальну чесну інформацію. Все як є. По салону все дуже гарно, чисто, охайно. Ніде нічого не підшивалось, не перешивалось. По електроніці все працює. Кондиціонер заправлений фреоном, двохзонний клімат. Багажне відділення все чисте, гарне. Пластик взагалі не пошарпаний. Шторка. Тут також все чисто, гарно. Має повний комплект, аварійний знак, докатка. Не докатка, повноцінна запаска, домкрат, ключ. Все на місці. Всі вікна оригінальні, крім лобового. Кермо також в оригіналі. Тут є невеликі пошкодження. Сидіння не підшивалось, не рване взагалі нічого. Не затерте, не продавлене, бокові всі тверді. По комплектації, що ми маємо? Двохзонний клімат, круїз, підігріви передніх сидінь, регулювання підігрів дзеркал, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу. Все працює. Круїз, обмежувач швидкості також. Куліса К П П не затерте. Стеля охайна, чиста, автомобіль має дуже гарний стан. Також, що по автомобілю плюс встановлені повністю нові гальмівні диски, колодки. Зараз вам намагаюсь показати їх, що вийде. Повністю нові. Передній також дуже свіжий, напевно, з мінімальним пробігом. І диски, і колодки також. Автомобіль має, як завжди, повну сервісну історію. Є акти виконаних робіт, сервісна книга. Все по автомобілю присутнє. Є всі інструкції.
Гарантійна книга, інструкція по медіа і сервісна книга також присутня. З всіма відмітками та сервісами. Також є акти з чеками. Все як завжди. Останній техогляд пройдений в березні цього року на пробізі сто вісімдесят без жодних зауважень. Зараз автом-, пробіг на автомобілі сто вісімдесят три тисячі складає. Якщо виникнуть питання, автомобіль знаходиться місто Київ. Має два ключі, оригінальні ключ-карти. Має також гарну зимову гуму. Тут є дрібна царапинка. Якщо виникнуть додаткові питання, телефонуйте, звертайтесь, завжди відповімо на всі ваші питання. Автомобіль виглядає гарно. Ще раз повторю, з оригінальним підтвердженим пробігом електронного ресурсу також можу зайти вам показати. сто вісімдесят три тисячі. K чотири M один і шість бензин, шістнадцятиклапаний. І як для бензина має досить гарну комплектацію, тому що в бензині завжди комплектація більш простіша, ніж на дизелі. Задній ряд також має підлокітник, декоративна підсвітка по всім чотирьом дверям, торпеда, сидіння, все, стеля в гарному стані. По всім питанням телефонуйте, всім гарного дня.